Що таке buttstock та chin rest? Невже barrel та muzzle, extractor та ejector – це різні речі? Як сказати англійською затвор, запобіжник, штифт, цілик, мушка, сошки та як правильно називати інші частини автоматичної гвинтівки? З вами Олена Чекрижова. Я вчителька і викладаю англійську для військових. Канал, на якому ви зараз, Армійська англійська, присвячено мовній підготовці українського війська. І в цьому відео, яке ми готували разом із моїми колегами-викладачами військовими, поговоримо з вами про конструкцію автоматичної гвинтівки. Приготуйтесь занотовувати та запам'ятовувати. Пригадую, як на початку мого викладання military English влітку 22-го року, коли я працювала на військовій базі, одна з груп з'явилась на заняття, буквально зіскочивши з пікапів. Щойно зі стрільбища студенти завітали до мене на урок англійської в повному обмундируванні, в броніках, шоломах та зі зброєю. На тому занятті не обійшлось без питань про частини зброї, а як буде це, а як буде те, і довелось півзаняття присвятити розбору гвинтівок, лексичному розбору гвинтівок. Тож я впевнена, що ця тема буде актуальна для багатьох військовослужбовців. І в цьому уроці дам вам список основних деталей автоматичної гвинтівки in English. А вже ж, детальний перелік частин залежатиме від типу та конкретної моделі зброї. Та тут ви отримаєте, як то кажуть, основу. А далі справа за вами та вашими пізнавальними здібностями. Як завжди, я розраховую на ваші вподобайки та коментарі, а також не полінуйтесь поділитися цим відео з друзями. Вони обов'язково вам подякують. Rifle receiver – ствольна коробка гвинтівки. Основна частина зброї, до якої кріпляться інші компоненти. Butt – приклад, або в American English – buttstock. Stock adjustment lever – важіль регулювання прикладу, дозволяє стрільцю налаштувати для себе найбільш зручну довжину приклада. Нагадаю вам, що у слова є дві вимови – lever та lever. Lever кажуть в British English, а lever частіше в American. Cheek rest – щока приклада. Частина ствольного прикладу призначена для опори голови стрільця під час прицілювання та стрільби. Buffer tube – трубка буфера та buffer spring – пружина буфера, частини системи віддачі – recoil system.
Rear takedown pin – задній розбірний штифт та front takedown pin – передній розбірний штифт служать для розбирання і складання ствольної коробки. Pistol grip – пістолетне руків'я. Trigger – спусковий гачок. Trigger guard – скоба пускового гачка. Захищає тригер від випадкового натискання. Safety catch – запобіжник. Fire control selector or fire control lever – перемикач режиму стрільби. Magazine – магазин. Містить ammunition – боєприпаси. І у випадку гвинтівок це cartridges – патрони. Magazine release або Magazine catch, Magazine catch button – важіль або кнопка скидання магазину, защіпка, кнопка защіпки магазина. Дозволяє витягувати і вставляти магазин. Charging handle – руків'я зведення затвора або руків'я заряджання. Також його називають cocking handle. Charging handle catch – фіксатор руків'я заряджання. Служить для заряджання та перезаряджання зброї. Loading and unloading the weapon. Bolt carrier – затворна рама. Bolt – затвор. Cam pin – штифт личини затвора. Також він має назву копірний штифт. Firing pin – ударник, бойок ударника. Extractor – екстрактор, тобто механізм для витягування, екстракції, extraction стріляних гільз, cartridge cases із патронника, from the chamber. Ejector – викидач. Ejection port – вікно викидання гільз. І це були основні частини механізму затвора. А додаткові механізми для роботи затвора – це bolt catch – защіпка затвора або затворна затримка, Bolt Assist Mechanism – механізм досилання затвора, Forward Assist – допоміжний досилач. І перш ніж перейти до наступної частини, хочу нагадати, що наш проєкт потребує вашої підтримки, ваших лайків, коментарів, поширень. А якщо ви дивитесь мої уроки, вивчаєте англійську разом з нами, і якщо вам це подобається, запрошую вас стати спонсором армійської англійської на YouTube, а також на платформі Buy Me A Coffee, або зробити одноразовий донат на банку МОНОБАНКУ. Завдяки нашим спонсорам ми зможемо створювати більше корисного мовного контенту.
Продовжуємо огляд частин автоматичної гвинтівки. Dust cover – пилозахисна кришка. Barrel – ствол зброї. Barrel nut – муфта або гайка фіксації ствола. Muzzle – дульний зріз. Gas block – газовий блок та gas tube – газова трубка, газова система для роботи автоматики. Handguard або Free Float Handguard – цівка, більш коректна назва якої вільно вивішена ствольна накладка. Та slip ring – затискне кільце, потрібні для зручності утримання і охолодження ствола. Flash hider – полум'ягасник та muzzle brake – дульне гальмо, розташовані на кінці ствола для зменшення спалаху і віддачі. Rail System, яку ще називають Picatinny або Weaver, система рейок для кріплення до зброї допоміжного приладдя, прицілів, сошок, ліхтарів тощо. Rear sight – цілик, Foresight – мушка. Front sight housing або sight guard – корпус або захисний кожух мушки. Optical sight – оптичний приціл. Carrying handle – руків'я для перенесення зброї. Sling – збройовий ремінь. Sling swivel – кріплення для ременя, антабка. Bipod – сошки – пристрій для забезпечення кращої стабільності зброї при стрільбі. А зараз, друзі, беріть свою особисту зброю, розбирайте її та називайте кожну частину in English. Тепер вам це під силу. І напишіть мені в коментарях, якщо ви знаєте ще якісь назви частин гвинтівки англійською мовою. І пам'ятайте, що іноземна мова – це також зброя. І ми продовжимо озброюватись нею вже в наступному відео тут, на каналі Армійська Англійська.